Всім привіт! Підтягнути англійську, купити машину, відкласти 10 тисяч доларів, схуднути на 5 кілограм – це все приклади того, як не потрібно ставити цілі, якщо ви плануєте їх виконати. Це все приклади демотивуючих цілей, які роблять вірогідність того, що ви їх досягнете, меншою. На відміну від того, якби ви їх поставили з урахуванням всіх останніх наукових досліджень в області того, як працює наш мозок, як працює наша мотивація. Тож в цьому відео ми з вами розберемось, як поставити цілі на 2024, щоб дійсно їх досягнути. Якщо ви впізнаєте свій список цілей у цьому прикладі, або якщо ви ще гірше взагалі їх не ставите, це відео для вас обов'язкове. Ну, як обов'язкове? Якщо ви хочете наступного року змінити своє життя на краще, то ви зараз можете зробити вибір, подивитись це відео, і це вам в цій цілі точно допоможе. Коротка передісторія, чому я впевнена, що система, яку я буду розповідати в цьому відео, дійсно працює. Це не те, що я тут така вся розумна, сиджу і розповідаю, що ви все робите неправильно. Ні, я взагалі-то сама через це пройшла, і от той список цілей, який ви бачили, це приблизно те, як я ставила цілі все своє життя. І протягом, мабуть, років 5 в кінці року я усвідомлювала, що нічого з цього списку я не виконала. Звісно, за 5 років стояти на місці мені набридло, тому я вирішила щось з цим робити, перечитала десятки науково-популярних книг про те, як працює наш мозок, прочитала тисячі досліджень про це і сформулювала з цих доказових знань про те, як досягати своїх цілей ефективніше, цілу свою стратегію. І коли я вирішила перевірити її на практиці і дійсно застосувати, то минулого року я закрила 38 своїх цілей за рік. Про це в мене теж є відео. А цього року уже на даний момент 54 цілі. І це цілі не якісь там малесенькі по типу поїхати в інше місто. А серед них я відклала суму коштів, яку я заробляла раніше за рік, а тут в мене вони лише відкладені, купила новий автомобіль і так далі. Набрала плюс 65 тисяч підписників на цьому каналі, наприклад, тому так, я дійсно впевнена, що вони працюють. Бо крім того, що вони науково підтверджені, вони ще й в мене спрацювали на всі 600%. Тож, зі вступом ми закінчили, переходимо до суті, але перед нею швиденько нагадаю, якщо ви дивитесь мене вперше, то ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog, мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і перекладаю з наукової мови на зрозумілу, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології і інших наук можна жити краще, ефективніше, ну і, звісно, щасливіше. Тож, поїхали. Моя система складається з 8 правил. В цьому відео я буду розповідати про них по порядку, і я дуже рекомендую, коли ви будете їх використовувати, не пропускати жоден пункт, тому що від кожного з них залежить ефективність. Правило 1 – це використовувати Fresh Start Effect. Зараз вже пішов якийсь тренд хейтити і висміювати ці всі намагання Змінити своє життя з нового року, або з дня народження, або з першого числа наступного місяця. І в цілому я розумію чому, тому що коли ти кожного разу ведешся на цей підйом мотивації і відчуття нового етапу в житті, і щоразу після цього нічого по суті не змінюється, ти починаєш відноситись до цього почуття вже скептично і навіть дратуватись через нього. Але що, якщо я вам скажу, що це дійсно працює і це підтверджено дослідженнями? Наприклад, в одному такому дослідженні студентам пропонували почати якусь нову звичку або поставити собі якусь нову ціль на місяць. Тільки одній групі запропонували це зробити там в перший день весни, або в понеділок, або при переїзді на нову квартиру. А іншій запропонували в абсолютно рандомний день, якийсь там четвер посеред місяця в їх звичайний студентський навчальний день. І виявили, що студенти, які починали нову поведінку саме в такий день нового старту, мали значно кращі результати. Просто тому, що вони починали над нею працювати саме в такий день, який насправді нічим не відрізняється від всіх інших, але психологічно дає відчуття чистого листа. Це явище назвали Fresh Start Effect або ефект свіжого старту. І це вело до того, що якщо ви трохи з недовірою відноситесь до цього почати нове життя з нового року, то це даремно, тому що це реально працює. Тому що просто поставивши цілі от саме на цей початок року, ви отримаєте значно кращі результати, ніж якби ви це зробили в якийсь рандомний день в середині жовтня. А тепер переходимо до практики. До речі, під відео я лишу посилання на приклад, як можуть виглядати поставлені цілі на весь рік по цій системі, тому можете перейти і подивитись наочно. Правило 2. Ставити цілі в усіх сферах свого життя одночасно. Тому що нам потрібно не просто досягнути якогось результату, нам спочатку потрібно сформувати систему, в якій це стане можливим. З моєї практики більшість людей ставлять собі цілі в основному в заробітку або в кар'єрі. Це виглядає як 5-15 пунктів, серед яких почати заробляти стільки-то там, відкласти, купити, переїхати, відпочити. І інколи серед тих цілей іноді ще проскакує схуднути, підкачатись або вивчити англійську, щось таке. Але всі сфери нашого життя тісно переплетені і одна впливає на іншу. Наприклад, ви можете скільки завгодно намагатись дисципліновано ходити в зал весь рік, але у вас двоє маленьких дітей, поганий сон, купа стресу, і ви, банально не виправивши це, не матимете достатньо сил на тренування. Або ви хочете стати, наприклад, дизайнером з високим чеком, який робить не 10 сайтів за 5 тисяч гривень на місяць, а один за 100 тисяч гривень. Але ви, наприклад, маєте низьку самооцінку, самоцінність, і поки ви не виправите їх, ви навіть не зможете назвати комусь ціну вище за свої послуги.
Наша задача не просто там, наприклад, підвищити заробіток за рік, а створити цілу систему із свого життя, яка буде цьому сприяти, а не заважати. Щоб одні сфери нашого життя не заважали іншим досягати в них цілей, а навпаки допомагали. Перейдемо до практики, які взагалі сфери є в нашому житті і в яких сферах вам потрібно ставити цілі. Це питання досить індивідуальне, тому що у вас, наприклад, може не бути стосунків і ви їх не плануєте найближчим часом, і тоді який сенс вам ставити цілі в цій сфері? Але я особисто надаю перевагу ставити цілі в тих сферах, які є в відомій вправі колесо балансу. Ви можете підкоригувати їх на свої сфери, наприклад, я духовність замінюю на насиченість життя, тому що це мені просто актуальніше. Ось у нас є список всіх сфер нашого життя. Ми починаємо кожну з них по черзі розглядати і думати, що нас там не влаштовує, що б ми хотіли покращити, і перетворюємо це на цілі на наступний рік. І тепер ми переходимо до найцікавішого, в якому ж форматі ми записуємо ці цілі. Правило 3 – це теорія чотирьох пальників. Зізнавайтесь, в кого після попереднього пункту виникло питання, а як же можна досягнути успіху в усіх сферах нашого життя і не розірватись? В цьому випадку мені подобається використовувати теорію чотирьох пальників. Пальники, іншими словами, це ті самі конфорки на плиті. Уявіть, що ваше життя представлене плитою з чотирма конфорками. Кожен пальник символізує одну сферу вашого життя. Теорія чотирьох пальників говорить, що щоб досягнути успіху, вам потрібно лишити увімкнутими лише 3 пальника. А для того, щоб досягнути в чомусь видатного успіху, потрібно лишити максимум 2. Або ж ви просто можете уявити своє життя і всі його сфери як 100% і потім розподіляти, в яку сферу вашого життя скільки відсотків зусиль ви хочете інвестувати. Наприклад, 50% ваших зусиль буде направлено на заробіток, 20% зусиль на побудову ідеального тіла, 20% на стосунки і решту на решту сфер. Але, наголошую, в ідеалі хоч якийсь прогрес за рік має бути в усіх сферах нашого життя. Але також не потрібно гнатися за тим, щоб одночасно заснувати стартап, схуднути на 40 кілограмів, купити будинок, народити дитину, вийти заміж і ще й разом з цим всім вийти з депресії. Це швидше схоже на налагодити там трішки сон, там по 3 рази на тиждень стабільно робити зарядку, ходити до психолога раз на 2 тижні, але почати свій бізнес, підвищити дохід в 5 разів, купити квартиру. Правило 4. Ставимо цілі у форматі кінцевий результат плюс конкретний вимірний процес. Швидше за все, ви колись чули про систему постановки цілей, яка називається SMART. За цією системою ваші цілі мають бути конкретні, вимірні, досяжні, актуальні і обмежені часом. Тобто не SMART-ціллю буде навчитись розмовляти вільно базовою англійською, а SMART-ціллю, відповідно, вчити 100 нових слів щомісяця. І це дійсно класна система, так як ставлячи цілі по смарту, ми робимо їх максимально чіткими. Але в неї є і свої недоліки, і, як на мене, досить суттєві. Давайте покажу вам на конкретному прикладі, який із наступних варіантів постановки цілей вам подобається більше і який, на вашу думку, більш правильний. Вільно розмовляти англійською за кордоном, вивчати по 10 нових англомовних слів щотижня чи підтягнути англійську. Якщо оцінювати з точки зору системи постановки цілей SMART, то найправильніша ціль – це буде вчити по 10 нових англійських слів щотижня. Але не з точки зору психології нашої мотивації. Тому що це описує рутинні дії, які не є бажаним станом для нашого мозку. Ми хочемо не вчити англійську, ми хочемо говорити нею. З погляду психології мотивації, людський мозок готовий вкладати ресурси, тобто зусилля, енергію, сили у бажаний стан, а не в проміжні кроки. Як тільки ми починаємо первинно орієнтуватись на проміжний крок і пам'ятати про нього більше, ніж про бажаний кінцевий стан, наша мотивація падає. А якщо ми хочемо цілей за рік таки досягнути, то в нас має бути мотивація це досягати. А вона в нас прив'язана до кінцевого стану, а не до того, до чого нам потрібно прикладати зусилля. Саме тому я використовую обидва лайфхаки в своїй системі постановки цілей. Спочатку я пишу бажаний кінцевий стан, потім конкретні цілі, які до нього приведуть. Простий приклад із сфери кар'єри. Що я хочу? Наприклад, знайти роботу мрії, в якій я буду відчувати перспективи і яка принесе мені задоволення. Мої цілі для цього – відповідати на 3 вакансії щомісяця і пройти курс підвищення кваліфікації. Вам не потрібно обирати між конкретними цілями і надихаючими, мотивуючими. Ви можете їх поєднати і отримати позитивний ефект від обох. І я наперед знаю, так як я показала конкретно в своєму планері, як я планую, буде купа запитань, що в мене за планер. В мене планер від QISO, як завжди, як вже який? Четвертий рік. Бачите, скільки в мене їх? Ще з найперших їх колекцій, яких вже давно нема. Вони всі, всі давно списані. Тож давайте я заодно трохи про них розповім. Як на мене, це ідеальний планер на рік, тому що як мінімум він повністю підходить під цю мою систему постановки цілей і під систему їх досягнення. Тут на початку ти одразу ставиш цілі за сферами життя, тут же заповнюєш колесо балансу, фокуси на кожен місяць. Я обожнюю те, як тут зручно оформлено кожен конкретний місяць. На початку його ти ставиш цілі на місяць, потім є місце для того, щоб ти підвів результати, окремо місце для доходів і розходів, календар на місяць, фокуси тижнів. В кожному конкретному дні можеш зазначити пріоритет дня. В кінці є досить багато місця для ваших простих звичайних нотаток, ну і, звісно, дуже багато списків, які ви можете заповнювати. А ще тут багато психологічних різних практик, тому що ці планери розроблені з психологом. Тому це класний інструмент одночасно і для планування, і для якоїсь психологічної особистісного розвитку. Тому якщо ви будете ставити цілі і досягати їх по моїй системі, QISO – це реально найкращі планери, які в цьому допоможуть. І в мене є знижка на них персональна, промокод, який ви бачите зараз на екрані, тож можете прямо зараз перейти і замовити у них. Дуже класний подарунок собі і своїм близьким, друзям, подругам на початок року. Правило 5 – це баланс між амбітними і реалістичними цілями. В минулорічному відео я розповідала про те, що коли наш мозок бачить занадто просту і очевидну ціль, вона здається йому нудною, і в нього не буде жодної мотивації це робити. Але якщо ваша ціль навпаки занадто масштабна, припустимо, купити скляний будинок в горах, коли ваш заробіток 20 тисяч гривень, це також не буде взагалі мотивувати. Ваша мета має балансувати між тим, щоб бути амбітною і щоб бути такою, знаєте собі, задачкою. При цьому абсолютно реальною за цей рік. Але постає питання, як же знайти цей баланс між амбітністю і реалістичністю? Є якась конкретика? Є, завдяки одному дослідженню я можу вам точно сказати. Це 85%. Ціль має бути такою, що існує 85% імовірність того, що ви таки її за рік виконаєте. Ну і відповідно 15% того, що вам це може не вдасться. Звідки взялась така точна цифра? Вона до нас прийшла з наукової роботи, яка вивчала те, яким має бути оптимальний рівень складності для навчання. Джонатан Коен визначив, що якщо студенти роблять в навчанні менше, ніж 15% помилок, то значить рівень складності завдань для них недостатній, і вони не так ефективно навчаються, як могли б. Але й навпаки, якщо помилок є більше 15%, то значить план навчання є для людини заскладним, що теж робить його неефективним. Я думаю, ми сміливо можемо використати це правило в особистісному зростанні і в наших цілях на рік. Тому ставимо цілі, щодо яких є 85% імовірність, що ви їх виконаєте. Правило 6. Правило 3 місяців. В своєму най-найпершому відео на YouTube я розповідала про таку поширену помилку нашого мозку, як те, що він сприймає нас в далекому майбутньому як зовсім чужу людину. Келлі МакГонігал в своїй чудовій книзі «Сила волі» взагалі ссилається на те, що при МРТ-скануванні мозку буквально видно, що коли ми просимо людей подумати про себе через кілька років, у них активуються швидше ті ділянки, які відповідають за думки про інших людей, ніж за думки про себе. А так як це чужа людина, то і цілі ми ставимо жорстко, ніби цей майбутній я зверне гори. Але мені в цілому все одно, як він буде це робити, я зараз просто хочу, щоб в майбутньому це відбулося. Зазвичай ця помилка проявляється тоді, коли ми ставимо собі цілі на далеке майбутнє, в тому числі на рік. Але якщо ми ставимо собі цілі на 3 місяці або менше, То вони стають доволі реалістичними. Погодьтесь, коли ви уявляєте собі, що вам потрібно зробити за наступні 90 днів, ви швидше уявляєте це як якийсь конкретний план дій, а не як якісь мрії, які хотілося би колись мати. Тож, як ми це використовуємо при постановці наших цілей на рік? Я нагадаю, що спочатку ми з вами написали, що хочемо, так абстрактно і щоб нас надихало, а далі ми пишемо конкретні вимірні цілі по смарту. Ми можемо просто, думаючи про цю ціль і записуючи її собі, думати, отак прикидати. Так, в мене є 4 квартали, за перший квартал я приблизно можу зробити це. За наступні 3 місяці я встигну лише стільки-то. І так прикидаємо по 3 місяці, скільки ми можемо встигнути за цілий рік. І якщо ваша ціль поміщається в такі 4 відрізки по 90 днів, то можете сміливо записувати такий реалістичний варіант. Правило 7. Зосереджуємось на побудові системи. Є одна фраза, яка мені неймовірно подобається, яка звучить так. Ви не досягаєте цілей, ви підіймаєтесь або опускаєтесь до рівня своїх систем. Приведу вам приклад. Я цього року ставила собі за ціль, щоб в мене брали інтерв'ю або запрошували на якісь подкасти. І в цілому, хоча я й могла там якось в теорії пробувати самі писати різним ЗМІ, пропонувати якусь мою статтю публікувати, в цілому результат від мене не залежить. Тут я не впливаю напряму на результат, але я можу зробити таку систему, щоб стати такою людиною, яку кличуть на подкасти і інтерв'ю. Для цього мені треба знімати відео на YouTube регулярно, публікувати тіктоки, щоб якомога більше людей про мене дізнались, робити контент дійсно цікавим, щоб виданням було зрозуміло і щоб їм корисно було взяти мене на інтерв'ю, тому що вони знатимуть, що їх аудиторії це буде цікаво. Так само моя ціль мати 100 тисяч підписників на YouTube. До речі, так, можете мене привітати, у мене тепер є срібна кнопка. Тож, я не можу просто взяти і напряму організувати собі 100 тисяч підписників. Результат від кожного відео, скільки людей з нього підпишеться, не такий вже й керований, але я можу зробити систему, щоб я знімала більше відео, відповідно, більше людей їх бачило, робити ці відео цікавими, щоб після перегляду люди хотіли підписатись. Тож нам потрібно писати цілі в процесах, які разом створюють таку систему, яка приведе нас сама до бажаного нами результату. Тож, наприклад, якщо ваш кінцевий стан, який ви хочете отримати в кінці року, це почати вести блог і стати блогером в Інстаграмі, то конкретними вимірними вашими цілями на цей рік має бути не просто досягнути 10 тисяч підписників до кінця року, хоча ця ціль доволі смарт. А, наприклад, пройти один курс по блогінгу, щомісяця 15 днів виходити в сторіс, щомісяця робити 5 постів, купити рекламу в 10 блогерів. Якщо я хочу зменшити кількість тривоги в моєму житті, то мої цілі можуть бути це знайти терапевта і почати терапію, прочитати 3 книги про тривожність, Спробувати 10 технік від тривоги і обрати ті 3, які найбільше вам допомагають. Правило 8. Ваша система має складатись із приємних для вас процесів, інакше результату не чекайте. Звісно, в мене для цього, як завжди, є класне дослідження на щурах, яке покаже всю суть цього правила і про яке розповідав Роберт Сапольський. Тож дослідники взяли щурів, у клітці яких було бігове колесо. І після того, як щурики побігали там, дослідники взяли в них аналізи, які показали, що їм взагалі-то дуже подобається це заняття. Їм дуже подобається бігати в колесі. Звісно, вони самі особисто не могли про це сказати, зате за них сказав їхній аналіз крові, їхній аналіз артеріального тиску, показники здоров'я тварини, ліпідний профіль і багато-багато речей, які вказують на те, що тварина отримувала задоволення від бігу. Але після цього вони взяли іншого щура і зробили таку систему, що цей щур мав бігати тоді, коли починав бігати попередній щур. Тобто друга тварина бігала не тому, що вона хотіла, а тому, що вона буквально була змушена. І його аналізи були абсолютно протилежними до попереднього щура. Перший щур при бігові ставав більш здоровішим, а цей, навпаки, менш здоровим, хоча він бігав. Ліпіди крові погіршились, гормони стресу піднялись і так далі. І ми бачимо те саме на людях. Це дуже класно пояснив Джеймс Клір в своїй книзі «Атомні звички». Намагання підтримувати мотивацію за допомогою складної для виконання звички – це все одно, що намагатися проштовхнути воду через зігнутий шланг. Ви можете це зробити, але це потребує неймовірних зусиль і ускладнює життя. У той час, як спростити і полегшити процеси, це те саме, що розігнути шланг. Але як вам знайти такий спосіб виконання, який буде саме для вас приємним? Здавалось би, наприклад, ваша ціль схуднути, і для цього, очевидно, нібито потрібно ходити в тренажерний зал, а ви це не любите. Але наш мозок влаштований так, що нам подобаються саме ті заняття, які нам просто легко даються і через які ми реалізовуємо наші сильні сторони. Особливо це помітно по дітях. Візьміть п'ятирічну дитину і приведіть її на гурток малювання. І після першого заняття скажіть, що в неї неймовірно добре виходить. Вона з того часу буде те малювання обожнювати. І в цій стратегії для початку дуже важливо знати себе і знати, які у вас, власне, є сильні сторони, а що є вашими слабкими сторонами. Бо хтось може поставити собі завдання займатися 4 рази на тиждень залізом в тренажерному залі, і в нього буде виходити, тому що послідовність – це його сильна сторона. Але, припустимо, не в вас. І ви можете намагатись собі силою розвити цю послідовність, дисциплінованість, падати, забивати, потім на півроку думати: ой, та я й так знаю, що я нічого не буду робити, навіщо починати. А можете знати підхід до себе і виконувати цей процес із задоволенням, коли ви знайдете такий спосіб його виконання, який буде підходити до ваших сильних сторін. Наприклад, ви виявите, що вам важливе і цікаве різноманіття, і будете щоразу пробувати ходити на різний спорт. Як вам знайти в собі ці сильні сторони І якісь свої способи легшого і приємнішого досягнення ваших цілей. Ну, це одна із тих задач, якими ми будемо займатися на моєму марафоні із досягнення цілей. Там я даватиму конкретні тести, вправи, інструменти, які дозволять знайти вам ваші сильні сторони і зробити з них систему, яка дозволить вам дійсно цих цілей на рік досягнути. А ще там будуть від мене лекції про те, як взагалі наш мозок досягає цілей і як це знання використовувати собі на користь. Про те, як позбавитись страху почати, страху критики інших, синдрому самозванця, як підвищити стресостійкість і не реагувати на невдачі. Там буде лекція від нутриціолога про те, як базово мати вищий рівень енергії взагалі в цілому, як розширити свій резервуар цієї енергії і бути бадьорим більшу частину часу. Буде про те, як підсадити свій мозок на дофамінову голку і зробити його буквально в хорошому сенсі залежним від нових і нових досягнень. Цього року буде нова лекція про навчену працелюбність, як до неї прийти і як почати кайфувати і отримувати задоволення від складних завдань. І це лише маленька частина лекцій, тому що марафон триватиме 22 дні. У цьому відео я розповіла, як правильно поставити цілі, щоб зробити вірогідність їх досягнення більшою, а на марафоні буду розповідати, як побудувати своє життя таку систему, щоб весь рік ваші цілі виконувались, щоб дійсно всього, що ви собі запишете, досягнути і провести весь наступний рік так, як вам би хотілося його провести. Це вже третій запуск цього марафону, і лише серед колишніх його учасників вже майже 400 людей зайняло свої місця на ньому. Бо вже знаю, що ця система, от вона буквально змінює все життя. Ось вам декілька відгуків учнів попередніх марафонів, а на сайті їх, здається, майже 100. Тож це навчання ідеальний подарунок собі на Новий рік або, наприклад, подарунок своїм близьким, своїй подрузі. Коштує марафон 1199 гривень. Починаємо ми після свят 8 січня. Також прямо на марафоні ви поставите свою першу ціль на марафон і поставите цілий челендж на її виконання, і будете разом з усіма досягати першої своєї цілі в цьому році. І всі деталі про цей марафон будуть під цим відео в описі по посиланню на сайт марафону. Тож переходьте і обов'язково приєднуйтесь, щоб не упустити таку можливість. А я дякую вам, що ви подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, якщо вам сподобалась нова система постановки цілей, поставте йому лайк. Не забудьте підписатись на мій канал, на мій інстаграм. І ще